Будинок моїх дітей і моєї свекрухи. Вони всі живі і здорові, слава Богу. Я не знаю, що, що, що можна сказати про це. Ну, ці люди, які постраждали тут, вони залишились без житла, без нічого. Як це можна? Діти в лікарні, ну, це неможливо, це, це жах просто. Я, я, більш, я, я просто не хочу нічого казати. Це просто жахливо, все жахливо.
Среди погибших не обнаружили. Среди живых тоже. Сестра.
Сестра.
Сестра и ее муж. Как раз эпицентр, в эпицентре.
Пятый этаж.
Стенка, говорит, упала. Сын жив, слава богу, он работал у компьютера. Вот это вот наше. Э,
Во время взрыва был в спальне, работал на компьютере.
Работал.
И вот это вот шарахнуло. Все повылетало, загорелось.
Э, Стенка в камеру будет видна или нет? Ну, кухня целая, даже люстра висит не разбитая.
Спочатку я почув е, шум шахедів, е, було чутно по всьому району. Потім е, побачив е, вспишку, пролунав вибух. Тут е, жила моя бабуся, от, вона декілька місяців назад померла, от, тому просто квартира, яка постраждала. Пошкодження дуже сильні, е, вибило усі вікна, три кімнати, два балкони, вітер гуляє, скло по всій квартирі. Дуже шкода постраждалих людей.
Сколько людей пострадало. Это ужасно. Мы такую ночь пережили, мы рядом живем. Ой, взрывов, наверное, штук двадцать. Я перестала считать их потом. Дом задрожал весь, прямо задвигался. И тут и знакомые живут, позвонила, но они с другой стороны ничего. Как оно попало? На вылет, что ли?